Напередодні Нового року прийнято проводжати старий рік і згадувати, яким він видався. Для когось це, напевно, був рік успіху, а комусь, мабуть, не дочекається, коли він мине. На початку тижня у нашій рубриці «Тема тижня» ми поцікавилися вашою думкою. Яким став для вас 2012 рік? Лише 17% учасників опитування на нашій веб-сторінці оцінили 2012 для себе позитивно. Для 58% цей рік увійде в історію як негативний, а для решти 25% 2012 пройшов без змін. Протягом тижня своїми враженнями про рік минулий наші глядачі ділилися на сторінці «Час Тайм» у мережі Facebook та на нашому сайті. Ось деякі коментарі, які ми отримали. 2012 рік – це рік розчарувань. Рік, коли знову партія регіонів обдурила українських громадян, пише Іван Голуб. 2012 показав, що опозиції за великим рахунком в Україні немає. Якщо цим панам доводиться звертатись за допомогою до свободівців, то погані у них справи, розмірковує Петро Іванов. Люди, що приходять до влади в Україні, мають більш спільного з бандитами, хабарниками, злочинцями різного напрямку. Відверто кажучи, я впевнена, що так буде ще не один рік, прогнозує Ольга Латман. Це були думки учасників дискусії на нашій сторінці у мережі Facebook. А що думають про 2012 рік перехожі на вулицях Києва? Про це дізнавались наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Для бизнеса это даже не очень и удачно.
Для бізнесу, можливо, цей рік не дуже вдалий був.
Да, не очень удачно.
Податками задушили підприємців.
Налоговые и все остальное. И сейчас новое министерство, как называется?
А зараз нове міністерство створили доходів і зборів. Значить, ще сильніше гайки позакручують.
Да, и сборов.
Нашей валюты украинской, то, конечно, как бы не сильно стабильно.
З нашою валютою українською щось дивне відбувається. Гривня то вгору підскочить, то впаде, не знаєш, чого чекати.
А в общем, в принципе, неплохо. Ну, вы видите, как оно непонятно там, плюс-минус.
А це на економіку впливає.
Повысили зарплату.
Підвищили зарплату, трохи попрацювала на новій роботі і підвищили. В принципі, хороший був рік, я задоволена.
Будет лучше.
Ну, отримала квартиру чотирьохкімнатну, як багатодітна родина, по програмі 70 на 30. Ну, це, я рахую, вдале. Діти живі, здорові, це щастя.
Если б не дети, так.
Якби не діти, які мені допомагають, то не знаю, як би я цей рік прожила. Мабуть, так, як інші самотні пенсіонери. Або жебрають гроші на вулицях, або порпаються на помийках.
Чемпионат Европы по футболу.
Чемпіонат Європи з футболу запам'ятався і більше нічого. А так, звичайний рік, нічого особливого.
Євро 2012 пройшло дуже чудово, але цим не користуються. Тобто провели, поставили галочку, все. Тобто все пройшло, відбули, хух, добре. І на цьому все закінчилось. Не користується наша держава тим якби ефектом, який залишився від нашої країни з приводу чемпіонату Євро 2012.
50 на 50. Якщо брати вибори, то ні, не вдалий. Якщо брати особисте життя, вдалий. Ну, тому що я голосував не за партію влади, тому що, на жаль, вона перемогла.
Йде повна дискредитація парламента, розчарування політичне, але великі перемоги у власному приватному житті.
Для меня лично запомнился абсолютно.
Мені особисто цей рік хорошим запам'ятався.
Я поступила в Збройні сили України, я начала служить там, поэтому я довольна этим, и, естественно, мне он примечателен.
Я почала служити в Збройних силах України військовим лікарем. Навколо чоловічий колектив, увага до жінок. Тому я задоволена.
Я надеюсь, что у нас хорошее будет в следующем году, что он будет не хуже, но предпосылок к этому не вижу.
Я сподіваюся, що наступний рік буде кращим, ніж цей, хоча передумов для цього поки що не бачу.